Поєднання елементів політики на певній території формують територіально-політичні системи національного та наддержавного рівнів. До основних сучасних національних територіально-політичних систем належать унітарна і федеративна. В унітарній державі має місце владна вертикаль, коли всіх керівників різних територіальних одиниць призначають вищі органи влади. Завдання управлінських структур – реалізовувати насамперед політичні рішення, ухвалені на вищому рівні, наприклад, Словенія. У федеративній державі законодавчо закріплені повноваження вищих і регіональних органів влади, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Також до складу окремих країн входять залежні території і володіння, наприклад, Велика Британія. Це окремий тип територіально-політичної системи. Серед наддержавних територіально-політичних систем вирізняють такі: історична, етнічна, змішана. Історична найпоширеніша в Європі. Наприклад, Євросоюз поступово долучав до свого складу певні держави, кожна з яких по-різному впроваджує спільне законодавство, зберігаючи власний державний суверенітет. Етнічні системи найбільш представлені в країнах Азії. Наприклад, Індія має етнічне різноманіття, яке знайшло своє відображення не лише в її національній територіально-політичній системі, а й формуванні нею особливих політичних зв'язків з країнами, наприклад, з Бутаном, де проживають етноси, які домінують у певних її штатах. Змішані територіально-політичні системи переважно поширені в Латинській Америці, де кордони більшості сучасних держав було встановлено в епоху, коли вони були колоніями європейських країн. Водночас етнічне креольське населення та спільна основа національного права, іспанська правова модель, сприяють регіональній взаємодії між політичними елітами різних країн у межах міждержавних інтеграційних утворень.